Ключі від новеньких квартир у муніципальному будинку на Скалецького, двадцять дев'ять отримали військовослужбовці, родини загиблих героїв та переселенці. В будинку сорок дві квартири, будували її за новітніми енергозберігаючими технологіями, використовуючи матеріали українського виробництва. Вартість одного квадратного метра тут становить тридцять дві тисячі дев'ятсот гривень. Багатоповерхівка на вулиці Скалецького, двадцять дев'ять побудована в межах програми «Муніципальне житло», вже введена в експлуатацію і невдовзі її заселять вінницькі родини. Ключі від нової оселі одними із перших отримала сім'я загиблого захисника Віктора Стасюка.
Отримали цю квартиру, дуже задоволені тим, що в нас з'явилася така можливість, що буде місце, щоб жити, ну, виховувати сім'ю, виховувати дітей.
У висотці сорок дві квартири, будували її за новітніми енергозберігаючими технологіями, притому використовуючи матеріали українського виробництва. Тут встановлена електрична система опалення, енергоощадні вікна та балконні блоки. Вартість одного квадратного метра тут становить тридцять дві тисячі дев'ятсот гривень.
Тут далі будемо продовжувати. Я наголошую, що це чотирнадцятий будинок, який ми в рамках програми «Муніципальне житло» побудували. От, і далі будемо працювати над тим, щоб створити комфортні умови, і дійсно це співвідношення ціни і якості було адекватне, і воно приносило в першу чергу всім людям, які мають право користуватися цією програмою чи долучатися до неї, от, якісним житлом.
Висотка має великий підземний паркінг, а ще надійне інклюзивне укриття.
Тут подвоєне перекриття і вхід звідси, вихід окремий за межі, да, за межі можливого падіння уламків в випадку, якщо не дай Бог. Це вентиляційна камера. Це венткамера, це туалети.
Програма «Муніципальне житло» у Вінниці діє з дві тисячі дев'ятого року. За цей час житло за вигідною ціною отримали майже півтори тисячі родин. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».